Привіт-привіт усім нашим любим глядачам! Ви на каналі Таємний Вісник, де ми сьогодні з паном Магом Веліаром будемо робити для вас прогностично-езотеричний ефір. Нагадую, що мене звати Катерина. Сьогодні пан Маг Веліар. Ми спочатку з вами... Привіт, по-перше.
Вітаю тебе, пані Катерино, дуже радий бачити тебе, чути, що ти жива, здорова і як ти пережила цю ніч.
Так, дякую, знаєш, ракетою не накрило. І, і ось ми балакаємо для наших любих глядачів.
А я спостерігав, як їх збивають, коли по набережній їхав в цю студію.
Ого.
Ну да, збивали.
Ох, мені аж прям не, не дуже, знаєш, після цих всіх ночей.
Ну я ж знаю, що сили мене захищають і що я під їх крилом живий, і піду в гори, і звідти поміч моя, поміч моя від, від е, Господа, створившого небо і землю.
Е, дійсно.
Але я не про Яхве, не про Бога світла, а про Ахрімана, про диявола.
Угу. А, скажи, будь ласка, стався е, от в ніч на двадцять восьме листопада, так, стався жахливий обстріл нашої держави, е, постраждала в загальному Західна Україна, електро, всі електроносії, критична інфраструктура, ну, тобто блекаут на Західній Україні, те, що ми говорили на іншому каналі, те, що ти передбачив. Я хочу зараз поговорити, по-перше, і по Україні, що нас чекає найближчим часом, чого нам чекати, кому, яким областям, яким регіонам стерегтися. І також хочу з тобою поговорити про що очікувати нам, Веліаре, на тенденції грудня.
Угу, зараз подивимося. А, чи будуть ще ці атаки? Ну, на жаль, будуть. На жаль, стануться. І я бачу, що от на цьому тижні вони будуть і шахеди, і ракети. А, тому бережіться від них, будь ласочка, тому що більше за все Західній Україні, південній загроза, східній. І, звичайно, зараз подивлюся, що буде у грудні. Беліал, Бог смерті, жрець, це Путін, у мене так випадає, аркан суд, аркан жрець, аркан повітря перегорнуте. Це показує, в принципі, повітряні удари. Я казав, що будуть на початку грудня дуже сильні удари і будуть е, на, на, в кінці листопада. І теж я вам зараз кажу, що це будуть сильні удари ще наприкінці грудня, тобто під Новий рік і, після, і одразу після нього. Те, що показують карти, вони мені говорять. Справді загроза є, і а, у нас справді буде от Напруга з цим. Блекауту не уникнути, тобто блекаут буде, він буде посилюватись, але при цьому всьому є і позитивна новина, що цей блекаут не буде таким, як він відбувався влітку. Тобто це такий блекаут, який більш-менш нормальний. Тобто такий, який ми зможемо витримати, такий, який буде при цьому давати нам тепло, енергію, але так буде не з всією Україною. Найкраще буде Харкову, найгірше буде Західній Україні і середньо буде в Києві. Також мінливо буде в Одесі. По центральній Україні середня, середня буде ситуація, більш-менш нормальна.
Угу.
Щодо взагалі грудня, то зараз будуть відбуватися підкилимні таємні домовленості. В цьому місяці зміниться риторика Трампа, в нього зміняться плани стосовно мирних перемовин. Тобто він е, зараз переоцінить е, і переоцінює ситуацію, яка справді склалася, тобто не ефемерна, про яку він говорив раніше, а справжня. Е, і зараз буде, будуть відбуватись певні зміни, тобто буде йти трансформація і а, будуть вибудовуватись вже конкретні позиції, ті, з якими ми зможемо заключити вигідний мир.
Угу. Власне, про трансформації. Кожним майстром, і з вами також, наприкінці місяця, а в нас вже на носі грудень, робити таку історію, три, три хоча б хороші, знаєте, три позитивні події на місяць, які нас очікують. Зрозумію, що серед усього того хаосу, в якому ми живемо, важко віднайти щось хороше, але, Веліаре, можливо, якісь гарні новини можете нам розказати?
Ну, перше, перше, що я вам скажу, що це те, що будуть вже вибудовуватись конкретні позиції по миру.
Що там карти? Угу.
Підкилимно, тобто кулуарно будуть ці позиції відбуватись. І тут друга новина – це те, що буде погоджено те, що я передбачаю ще з початку війни, що буде обмін всіх на всіх і що буде амністія. Е, І у росіян, і українців взаємна між двома країнами. Тобто ці дві речі, які будуть погоджені і погоджуються, всі ті речі, які не є такими спірними, вони погоджуються на початках перемовин. І підкилимно от саме зараз буде в грудні вирішуватися доля українських військовополонених. А, саме, от, саме в тому випадку. І також я передбачаю третє, це новий обмін, при якому буде повернута частина азовців ще до заключення миру. Це відбудеться під Новий рік або одразу після нього.
А морпіхів, бачите, за них дуже часто запитують.
І я, поки ви робите розклад Таро, Веліар, я покажу, наскільки у нас з вами зв'язок. У мене є, ну, питання, які я собі пишу періодично, знаєте, щоб не забути. І одна з головних тем – це обмін. І ви щойно це сказали. От наскільки та телепатично.
Ну, я ж бачу вас, пані Катерино. Я ж бачу вас.
Та, ви наче брат мій.
Да, ви бачите як. І те, що я от зараз хочу сказати, що по морпіхам буде складніша ситуація, їх не хочуть віддавати. Знову цей диктатор Путін випадає. Е, але їх, в принципі, потрошки теж будуть віддавати. Потрошки.
Ну, потрошки теж, знаєте, це для родин просто великий шанс, за який вони тримаються зараз дуже сильно. Але з приводу Азова, так, до кінця року маємо почути втішну новину.
Саме так.
Про Буданова хочу запитати, знову почалося, до речі, в західній, в західних ЗМІ, що хочуть Буданова звільнити і поміняти на іншу людину. Я забула його прізвище, на букву П перша. Там він пов'язаний з Службою Божої України. Я знаю, що зараз в коментарях до нас налетять гнівні зрителі, які скажуть, Боже, вона не пам'ятає прізвище. Так, я жива людина, я не пам'ятаю прізвище цієї людини, але я можу погуглити, поки ми з паном Веліаром будемо дивитися це запитання. Що хочуть змінити Буданова. Можемо подивитися, змінять, не змінять, що взагалі?
Звичайно, я дивився взагалі. Я дивився, я не буду казати, на якому каналі, щоб не робити рекламу іншим каналам.
Ага, ось, ось ця новина. В Офісі президента хочуть забрати крісло в Кирила Буданова, очільника воєнної розвідки, і призначити на його місце більш лояльну до влади персону, яку звуть Олександр Поклад, чи Поклад, не знаю, як саме заголовок цієї.
А, за поклада, за поклада теж зробимо зараз розклад, і я скажу пару слів. А спочатку за Кирила Буданова, що я хочу вам сказати, що людина справді дуже багато зробила для України, і те, що йдуть плітки, що, що наче він посварився з офісом чи з президентом, якісь напряжені стосунки. По картам показує брехня, неправда, немає там конфлікту інтересів, немає там е, провальних операцій чи ще якихось конфліктів. Є інша справа, що Кирила Буданова хочуть призначити ще на більш відповідальну і значну посаду в українських спецслужбах, але для цього його виводять з, з публічного простору І для того, щоб його життю не загрожувала небезпека. Тому він продовжить працювати, в нього буде як, як, якусь дадуть йому посаду, може десь радником, може послом, але він буде при цьому працювати в спецслужбах. Це так показують карти. І він буде е, не на меншій позиції, ніж голова ГУР, а навіть десь на більшій. А, тепер зараз спитаю за Олександра Поклада.
Так, я, ну, я розумію правильно, Веліар, чи я вас правильно розумію, що е, доля Буданова плюс-мінус схожа на ту історію, яку ми в цьому році проживали з Залужним.
Саме так.
Угу.
Але з Залужним там справді був конфлікт, а з Будановим його немає. І ніякої гризні в нашому офісі президента і в нашому керівництві держави немає. Дивіться, подивився на пана Олександра Поклада. Те, що показують карти, що це дуже сильний керівник, дуже потужна людина. Аркан Маг показує нам, що це людина е, з великим досвідом, показує також його вправність, його вмілість. Показує, що ця людина е, призведе ГУР ще до більшого злету, е, аніж було у ГУР. Тобто він е, стане набагато краще, аніж Кирило Буданов, він е, принесе Україні ще більше перемог. По картах вбачаю його як е, тіньову особу, яка дуже зробила багато для України. По картах показує, що ця людина е, призвела до смерті багатьох людей. Ось це смерті багатьох людей, багатьох людей, ворогів наших. Е, у мене навіть е, е, виникає по картах бачення таке, що ця людина е, справді е, приймала дуже багато важливих рішень, знаходилася в тіні, а зараз тепер буде в публічній площині. І е, те, що по картах говориться, що це справді е, людина е, або десь має бойовий досвід, або е, дотична була до військових дій, е, дуже, дуже сильний, дуже перспективний. І е, я навіть, знаєте, по картам його бачу, навіть е, це людина навіть потужніше, ніж Буданов, потужніше, ніж Залужний. Е, це людина справді дуже великого хисту і, ну, я вбачаю взагалі під його керівництвом дуже великі спецоперації, які призведуть просто до шалених успіхів, і він вирулить нашу війну на переможний бік. І справді ворог буде покараний лише цією особистістю, тому що це бойовий генерал, це людина е, дуже професійна, е, і ну, я можу про нього дати тільки дуже схвальну характеристику. Е, це, е, знаєте, професіонал з великої літери.
Ну, нехай, е, нехай всі вищі сили тоді, якщо він дійсно такий професіонал, йому допомагають долати російського окупанта, нехай успіх буде на боці цього пана Олександра Поклада. Ми, я думаю, сподіваємося, дізнаємося про нього.
Звичайно, ми поставимо йому магічний захист, як ми його ставили пану Володимиру Олександровичу Зеленському. Ми, маги України, просто від своєї душі. Ми будемо молитись за нього, я за себе особисто кажу, молитись за його здоров'я, за силу, рішучість і за те, щоб він справді міг і спромагався на великі досягнення заради України.
Так, головне, щоб він знав і впевнено йшов до цілі, аби ми здолали цього нещадного російського ворога.
Ви знаєте, якщо от по, по деяких бачиш одразу по картах якийсь корупціонер, по деяких бачиш, він десь агент впливу Р Ф, от як по Саллівану, то тут справді по людині видно, що це людина, е, яка працювала на Україну, яка ідейна, яка справді дуже професійна. Я навіть не бачу, знаєте, це людина, яка до грошей навіть не хитка. Тобто це людина навіть, в нього навіть бажання немає грошей перед очима, він справді бореться за Україну. От я просто, я просто в шоці, наскільки ця людина професійна.
Він ідей. Угу. Тобто я розумію,
Але ми в цьому впевнено, впевнимося в моєму прогнозі і побачимо нас на ділі, тому що тут показує медійні історії про те, як, як завдяки його праці ГУР просто буде просто нищити ворога шаленими темпами.
хай нищить, завчасно ми нічого не можемо.
А пану Кирилу Буданову ми бажа-, будемо бажати успіху, захисту вищих сил і дякуємо йому за роботу, тому що те, що він робив, теж дуже, дуже великі досягнення. Він дуже багато зробив для України, це була хоробра людина, і він продовжить працювати задля нашої перемоги. І дякуємо йому за те, що він став кошмаром для ворога, кошмаром для Путіна, особистою трагедією, із-за якої Путін не може виходити вільно з Новоогарьова і не може їздити в су-, в, в свою резиденцію а, під Сочі.
Скажіть, будь ласка, Веліаре, що відчуваєте ще по Кирилу Буданову до кінця року, чи коли ми почуємо новину про його звільнення, перехід, переводення на нову посаду?
А це не так швидко прийметься рішення, тобто ще треба буде почекати нового назначення.
Угу.
Тобто, ст- т- отак, знаєте, з, з дня на день не станеться. Тобто треба буде чекати ще певний час його призначення і е, звільнення Кирила Буданова.
Ну, я так розумію правильно, що на тонкому плані це не сталося. Тобто це ж не просто не підписано, правильно, не офіційно.
Просто не підписано ще. А так рішення прийнято, воно буде просто е, правильно узгоджене, впроваджено в дію, е, передані всі справи е, від пана, пана Кирила до пана Олександра, і потім відбудеться п- перехід. Але, е, знаєте, але я думаю, що Олександр Поклад стане ще більшою, е, ще більшим страхом для Володимира Путіна і особистою трагедією саме для його, е, для його долі і для його хиткого серця.
Так, поки що просто, знаєте, завчасно нічого не можемо сказати. Нехай людина доведе нам о, своїми діями, які ми...
Ну, я кажу те, що я бачу по картах, те, що показують карти, а далі ми побачимо, звичайно.
Так. Веліар, глядачі, до речі, нас запитували, ми з вами дивилися, хотіли подивитися це на каналі Прогноз, але подивимося тут. Значить, за Буданова і за Залужного. Чи готують цих двох персон в президенти на двадцять п'ятий двадцять шостий рік? Чи будуть вони балотуватися? Чи буде хтось їх продвигати, якісь сили?
Залужний буде намагатись через певних людей війти в політику, але йому завадять і він не війде туди. А пан, пан Кирило Буданов, він буде поза політикою і в нього буде праця на Україну е, в непублічній площині в якійсь.
Угу. Я зрозуміла. Ну, коли будуть ближчі новини, ми тоді з вами подивимося.
Саме так.
Веліаре, дуже вдячна за роботу. На жаль, змушена з вами прощатися, того що зараз вимкнуть світло, що у вас, що у мене.
А я традиційно вам говорю, пані Катерино, поки є світло, заваріть собі філігранку кави і чаю.
Так. Дякую, я вас обіймаю. Ви були на таємному віснику. Для вас працював Маг Веліар і Катерина. Дякую за підписки. Пишіть питання в коментарях. Вибачте, цього ефіру просто не встигли його обговорити з Веліаром. На наступний зробимо ікс два по вашим питанням. Всіх цілую, обіймаю, бережіть себе. До побачення.
Дякую і запрошую також і на свій канал Маг Веліар, описання в профілі.
Так, саме так. Дякую, до побачення.
До побачення.